Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Рекордна пробка в Криму в обидві сторони після ранкових вибухів. В паніці біжать росіяни. А ті, хто заїжджають в Крим, не розуміють, що відбувається. Джерела пишуть, годину тому сталася пожежа інженерної техніки, яка намагалась ремонтувати Кримський міст, пише телеграм-канал Криму. Росіяни намагаються відновлювати Кримський міст шаленими темпами, але при ремонтних роботах виявилося, що тріщини пішли ще на чотирьох дорожніх полотнах. Наплив туристів раптовий. І втеча з Криму місцевих все тільки ускладнює після останнього удару. Також критично сплавились рейси залізниці. В росіян паніка, адже міст їм критично необхідний для того, аби покинути тимчасово окупований Крим. За даними ТГ-каналів, також вщент розбився і згорів військово-транспортний Іл-76 повітряно-космічних сил, адже над Кримським мостом проводилися репетиції параду прольоту, пишуть, що в Криму, зокрема Севастополі, парад буде скасований. А таран мосту вже не новина, вже п'яте за останні 3 місяці Іл-76, в тому числі причиною катастрофи, в результаті якої загинули десантники, які перебували на борту. За попередніми даними, стало влучання ракети ППО на мосту по борту в небі. Система свій чужини спрацювала. Система ППО розпізнала літак як ворожу ракету. Понад 60 загиблих десантників. Уламки також посікли і трохи Кримського мосту. Міст заблокували знову. Черги з машин ростуть. Все це пов'язано з тим, що російські військові активізували переміщення особового складу, боєприпасів і техніки через Кримський міст. Останніми днями ворог активізував перекидання особового складу, боєприпасів і техніки через Кримський міст, що стало однією з причин заторів на ньому. Йдеться повідомлення АТЕШ. Партизани додали, що загарбники використовують цивільні вантажівки для прихованого перевезення боєприпасів. Колони автомобілів направляються через Кримський міст, їдуть на північ у бік фронту. Крім того, росіяни постійно заявляють про наміри України знищити Кримський міст. Поки окупаційна влада Криму говорить про те, що це була крилата ракета, в РФ ширяться версії, що це перероблена С-200 чи ОТРК «Сапсан», але насправді є дещо простіший варіант. Гауляйтер поки окупованого Криму Аксьонов повідомив, що в районі Керчі була збита крилата ракета. Ця подія сталася близько 12:00. Звісно, повідомивши, що ніяких ушкоджень і постраждалих немає. Цю інформацію також підтверджують так звані російські воєнкори, але кардинально розійшлись у показах відносно типу ракети. Дехто фантазує про те, що насправді це була не крилата ракета, а перероблена зенітна ракета від ЗРК С-200, яка тепер вміє атакувати наземні цілі за балістичною траєкторією. Інші заявляють про те, що це знову був ОТРК «Грім-2 Сапсан», який за оновленою публічною інформацією вкрай далекий від завершення. Судячи з озвученої інформації, розробка ОТРК «Сапсан» далека до завершення. Більше того, процес розробки експортної версії «Грім-2», в якому використовується значна частина рішень, складає 3/4, тобто 75%. А прогрес створення ОТРК «Сапсан» оцінений на рівні 70%. Також він заявив, що в лютому 2021 року тодішній міністр оборони України Андрій Таран, хоча й озвучив готовність комплексу на рівні 80%, але це було перебільшення. З боку Defense Express Також маємо зазначити, що в 2021 році рівень готовності не просто комплексу, а дослідної батареї оцінювався на рівні 70%, що дозволяло говорити про плани її створення до початку 2022 року. Паралельно з заявою про атаку і успішну роботу російського ППО рух Кримським мостом заборонили на декілька годин. Загалом через посилені заходи безпеки та перевірку окупантами автотранспорту в останні дні утворюються черги по півтисячі автівок, які очікують на проїзд. Водночас на наявних відео, знятих в районі Кримського мосту, добре видно, що зенітні ракети направлені на висотну ціль, а крилаті ракети для прориву протиповітряної оборони використовують маловисотний прорив. Перша дослідна батарея мала містити дві пускові та машини заряджання, а також дві машини керування дивізіонного батарейного рівня для проведення всього комплексу випробувань у максимально короткі терміни. Також голова асоціації загалом не став оцінювати час, який знадобиться на завершення розробки, підготовки серійного виробництва, самого серійного виробництва і об'ємів виготовлення у поточних умовах, коли вся територія України знаходиться в зоні ураження ворожого озброєння, навіть враховуючи те, що деякі роботи виконуються українською стороною поза межами країни, але дав зрозуміти, що мова йде не про місяці, а також оцінив загальну вартість робіт, які ще необхідно провести, у 500 мільйонів доларів. Назвати цю інформацію позитивною, звісно, складно, але її озвучення, вочевидь, було необхідно з точки зору адекватного сприйняття реальності, а також для того, щоб не плекати себе ілюзіями відносно розробки під назвою ОТРК «Сапсан». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.